Спасибо вам. Тут нам безопасно будет ехать, девочки. Вот.
То ми, ми шукали їх, а вони шукали нас.
Делайте. Вчера подошла к с- к серванту взять э, пузырек корвалола, купить это, с- организовать, ну, накапать, а тут в окно осколок и меня вот это место все, вы представляете, разрывает. В хате, прям в хате разбила, видно, я знаю, ракета или кто, что, не знаю. Вся разбитая, деточки, вся разбитая. Пропащий наш городок, все так что вот бросила. Там взяла три сумки, вот с документами тут. И две, и две там, с одеждой там, обувь кинула, ну, чтоб на первое время чем-то. А теплое все осталось, все. Будет покупать племянник.
Їздити і евакуацію цивільних займаюся. Були поранення біля тазу. Е, В неї було шість таких ріжучих поранень, осколкових. Їй дуже пощастило, ну, тому що зона тазу – це дуже небезпечна зона, тому що там проходять артерії, і це ризик масивної кровотечі, причому дуже серйозної, від якої дуже легко загинути. Вдалося затампонувати ці поранення, закріпити їх, і ну, завдяки цьому ми змогли доїхати сюди. Жити точно буде, і ходити, і воно все заживе.
Дуже багато машин розбитих по трасі, тому контролюється дронами, все, ну, дуже складно. І орлани були, то ми заїжджали. Ми непогано ховалися. І півішок було багато, але в нас, не в нас, то хто його знає. То ми машину сховали, самі десь бігали, потім сідали. Ну, багато літніх людей, які вже кажуть, що буде, то буде. Що ми бачимо і Покровськ, і Мирноград. І... Але, на жаль, я стикаюся з тим, що вони кажуть, що що буде, що буде, а потім, коли їх поранило, потім вони дзвонять, щоб їх забрали, а ми вже не можемо забрати.